І цікаво, да? Христос прийшов, помер на хресті 2000 років назад. Прийшов для того, щоб не просто, от просто ми мали таке свято, а прийшов для того, щоб ми мали надію. На що ж ми маємо сьогодні надію? На які речі? На гроші, долар по 42, по 40, скільки там, не знаю, вже забув. Ми маємо на здоров'я, сьогодні є, а завтра тебе його вже нема. Але прийшов Христос для того, щоб ми мали надію на Нього. Мали надію в те, що Він помер за наші гріхи. Тим, що коли ми помремо, одного разу ми будемо разом з Ним. І це все сталося завдяки тому, що Він прийшов. Тому ми з групою хочемо заспівати. Ви, якщо хочете, можете співати разом з нами. І будемо разом славити нашого Господа.
Христос народився!